Після поранення, скажімо так, пройти ВЛК, чи МСЕК якийсь, допустимо, да? Людина там без ноги або на костилях, на коляски. Пройти МСЕК і ВЛК, це треба, я скажу те саме, що пішки дойти, <laughs> не знаю, на Київ або ще далі навіть. Тому що ті самі логопеди, хірурги, психіатри, окулісти, там, той там. І з приводу надання групи інвалідності людям, ветеранам війни, дуже тяжко.
Які отримували цю, ну, так квартиру.
У Житомирі обговорили програму ветеранської політики. Перед тим, як документи затвердити на засіданні міської ради, свої пропозиції висловили ветерани та представники громадських організацій.
Вона не співає, вона не розуміє, але вона бачила, що
Потрібно, щоб всі лікарі проводили прийом в одному приміщенні, а військові не бігали по Житомиру, каже Микола Матяш, ветеран.
Ті роблять до обід, ті після обід, ті немає. Ну, то є, це дуже тяжко.
Андрій Забігайло, начальник управління у справах ветеранів, сказав, що програма ветеранської політики формується на довготривалий термін.
ми можемо сконтактувати з людиною, яка може прийняти. Я знаю, що повинні спеціалісти. Ми сьогодні формуємо ту програму, яка не, ну, вона буде сформована на роки, тобто на декілька років вперед. І не хочеться, знаєте, зробити те, щоб його завтра переробити знову.
На жаль, на мою думку, ми трошки роз'єднані. Взагалі, як я бачу, напевно, вертикаль, грубо кажучи, можу висловитися. Ветеран приходить з війни, ветерани формують певну, наприклад, громадську організацію. Громадська організація комунікує з управлінням ветеранів або напряму зі мною.
Правильно, так ви даєте сьогодні 4 людям, ну, ви працевлаштовуєте першої, другої групи, які були які...
За словами Андрія Забігайла, пропозиції ветеранів проаналізують і лише тоді представлять депутатам для ухвалення. Серед запланованого, каже Андрій, співпраця з туристичними компаніями для проходження санаторно-курортного лікування більшої кількості ветеранів, проведення курсів підприємницької діяльності для ветеранів, забезпечення потреб житла, вшанування подвигу та пам'яті загиблих військових.
Юль, ми будемо проговорити це питання.
Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.